У Рівному віддали останню шану загиблому воїну Володимиру Поліщуку. Чоловік поліг 22 березня 2023 року у Бахмутському районі. Майже 2 роки захисника вважали зниклим безвісти.
Він був безвісті пропавши весь цей період. І ну, подія дуже важка для родини, але ну, ми раді, що тепер є місце, куди можна до нього прийти, помолитися і порозмовляти з ним. Йому назавжди залишиться 38.
Володимир Поліщук народився в Херсоні. Дитячі роки провів у селі Оржів, де служив його батько. Згодом повернувся на Херсонщину. Брат Володимира служив в АТО. Тато також був військовим в запасі. Це надихнуло чоловіка. У вересні 2020 року він вступив до лав Збройних сил добровольцем.
Присвятив своє життя військовій справі. Батьки його мама його залишилася на Херсонщині. На жаль, зв'язку з нею немає, це я знаю. Ми, як колеги, прийшли підтримати нашу колегу Ірину, тому що це її племінник. Вдячні йому за те, що він зробив такий внесок, віддав своє життя для того, щоб ми жили в спокої.
Після молитви за героя люди поклали квіти до його домовини. Заупокійна служба за Володимира пройшла у Свято-Покровському соборі, а поховали чоловіка на кладовищі Нове. Вічна та світла пам'ять. Артем Височин, В'ячеслав Мельник, випуск новин.